Всім привіт! Як ваші справи? Пишіть у коментарі. Ну а сьогодні ми розглянемо всім відому М4А1. Як вона грається у рандомі, які плюси та мінуси цього гану? Відповіді на дані питання сьогодні постараюся вам надати у нашому відео. Тому заварюйте чайку та кофейку, беріть з собою щось смачненьке, ну а ми поїхали! Пропоную вам розпочати наше відео з маленької історичної вставочки. Дана зброя розроблялася демократичними Сполученими Штатами Америки, а саме компанією Colt. На прохання командування Сил спеціальних операцій США ефективний і сучасний зразок зброї для збройних сил. Головною базою для М4А1 слугувала М16, яка є однією з найпоширеніших у світі платформ зброї. Маючи калібр 5,56, ефективна дальність даної зброї сягає від 500 до 600 метрів. На жаль, в Дельті вона має меншу ефективну дальність, а так хотілося через цю мапу, да й одним зажимом по 5 кілів робити. Ех. Коротше, досить мріяти, повертаємося до гри. У Дельті МК грається прекрасно, зброя дуже комфортна, з приємним дамагом, гарною балістикою та приємним темпом стрілянини. Але є декілька мінусів. Перше, що реально дратує, як я не пробував зібрати її на нормальну ефективну дальність, то не виходило. Я б сказав, що М4 треба використовувати лише на ближній та середній дистанції. І зараз скажу, чому це так. Ближню дистанцію, на моє здивування, при розумній збірці МК бере прекрасно. І навіть може перестріляти деякі пістолет-кулемети. Тому при close файті у вашого ворога будуть тільки такі думки.
Боже, помилуй.
Але, можливо, якщо Бог рандому буде на його стороні, то він все ж вб'є вас.
Это печально.
Далі йдемо до дистанції вище середнього, так як у Дельті вона має шкоду десь біля 33 одиниць за постріл, а дистанція ефективна у нас малувата, то на дистанції 80 плюс метрів ми вбиваємо за 5-8 куль, а то і більше, що дуже багато. А ось на середній дистанції вона рве всіх і все. Саме на цій дистанції віддача М4 майже не відчувається, і сама зброя розкривається у всіх соках. То без будь-якого контролю можна робити кіли. Ну, на рахунок без повного контролю я погарячився, все ж трішечки прийдеться контролювати віддачу. Переходимо до другого незначного, але все ж мінусу. Це вертикальна віддача, яка частенько заважає і під час спрею приціл підкидує вгору. А фікситься це не на 100%, але коліматорним прицілом. Ставлячи на М4 оптику, ви переписуєте смертельний приговір в першу чергу собі, адже вище 1,5-2х при зумі приціл підкидає так, ніби під ним яма. Ні, ну звісно, ви можете поставити обвіси, які зменшують цю саму віддачу, Але при цьому будуть страждати інші показники, а саме мобільність та вхід в приціл, які, по крайній мірі, в режимі Battlefield набагато важливіші за дистанцію. Тому тут вибирайте по своєму темпу гри, як ви граєте на більш дальній дистанції чи на ближньосередній.
Як підсумок, М4 це кайфова і точна зброя, яка послугує вам вірним другом на майже всіх дистанціях, окрім дальньої, звісно, та дарує велике задоволення від геймплею. Тому беріть, не пожалкуєте. Якщо я не помиляюся, то навіть в стоці вона іграбельна. І да, я ще раз вставляю свої 50 копійок тоді, коли вони не потрібні, але все ж я скажу. М4 має, по-моєму, там 80 чи 70 максимальний рівень. І вона качається дуже швидко, незважаючи на те, що рівень дуже великий максимальний. Вона качається дуже швидко, особливо якщо ви використовуєте всякі бустери, шмустери, ну оцю всю тему, зрозуміли, да? <laughs> Тому не бійтеся такого, як в Combat Master, по півжиття качати нічого тут не треба. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Вліпіть лайк, напишіть коментар, як вам такого роду відео, чи подобається вам історична вставка, чи вона робить відео нуднішим. Мені буде дуже приємно, якщо ви це розпишете, щоб я зміг робити своє відео комфортнішим та цікавішим для вас. Також, хто разом зі мною задротить в китайську дельту, або ж грає на ПК в неї, пишіть, як вам М4А1, чи подобається вам вона і кому цікаво. Ось моя збірка на за чудо демократії. Ну а я буду з вами прощатися, всім величезне дякую за перегляд, гарного дня, тихої ночі, до наступної зустрічі.